Усім привіт! І сьогодні ми проговоримо про дуже цікаву тему, яка цікавить більшість першокурсників та абітурієнтів. І залишайтесь на моєму каналі і дивимося далі. Говоримо про 9 типових помилок першокурсників. Брала перелік самих типових помилок, які допускають першачки, так би мовити. І сьогодні ми з вами це обговоримо. Кого ця тема цікавить, ставте клас, дивіться мене далі та, звісно, підписуйтесь на мій канал і будемо дружити. І так, поїхали! І із перших типових помилок першокурсників є те, що вони ще не звикли до навчання в університеті. Більшість студентів, першокурсників звикли до навчання в школі, і вони не розуміють системи навчання в університеті. І це є однією із типових помилок тим, що вони вважають, що навчання в університеті — це таке саме ж навчання, як і в школі, але це не так. Тут вас просити і просто тягнути за вуха, навчатися ніхто не буде. Якщо ви схочете вчитися, якщо ви будете мати натхнення, так би мовити, ви будете вчитися. А якщо ви вирішили навчатися просто так, там мама попросила навчатися, тато попросив навчатися, і я думаю, так, піду за бумажечкою і принесу батькам бумажечку. Це неправильна тактика, і це є однією із помилок першокурсників тим, що ви прийшли в університет навчатися, і, можливо, це навчання вам сподобається, і не потрібно бути таким песимістичним на рахунок навчання. Тому, якщо ви хочете вчитися, ви вчитеся, якщо ні, то ні. Ось це і є однією із типових помилок. Наступною типовою помилкою під номером 2 є прогулювання пар. Багато студентів не відвідують пар, це вже не є секретом ні для кого. Багато студентів вважають, що на пари можна не ходити і в кінці там на сесії прийти і все здати. Таке не буває, це не якесь кіно, не якийсь фільм, в якому все так просто. Навчання в університеті — це дуже складна система, і тому хоча б на першому курсі і на всіх наступних потрібно відвідувати хоча б пари. Це вже показник того, що ви зможете здати сесію з першого разу. Тобто по першій відомості, а не по другій. Ось тут також і Першокурсники вважають, що на пари не обов'язково ходити. Але вони не знають те, що деякі викладачі за відвідування пар, неважливо, це лекції чи практичні заняття, викладачі ставлять по декілька балів. І, можливо, в кінці вони можуть зіграти вирішальну роль у тому, отримаєте ви 3 чи 4, чи 4, чи 5. Ось також ще є таке, що викладачі скажуть там на перших парах, що якщо ви відвідуєте усі заняття, там, можливо, одне-два не відвідаєте з усіх, і ви отримаєте залік автоматом, просто за те, що ви ходили на пари. Тому це також треба вважати і користуватися цим, а не просто так приїхав на навчання, подивився десятки фільмів і поїхав знов додому. Ну, я думаю, це не дуже цікаво, а хоча б на пари відвідувати це вже більш цікавіше, почути щось цікаве, розумне і навчатися, звісно ж. Третьою типовою помилкою є те, що якщо вас в школі, можливо, вважали таким, який не відвідує заняття, сидить на останній парті і отримує двійки і трійки. Є такі, і вони вважають, що в університеті їх такими теж будуть вважати. Звісно, якщо ви себе покажете з такої сторони, вас будуть вважати такими. Але є такі ситуації, коли там в школі навчалися майже на 2, на 3, а в університеті на відмінно. Є такі ситуації. Тому що коли ти приходиш на навчання, тут тебе не знають, ти просто як білий аркуш паперу, і ти сам себе показуєш. Хочеш ти вчитися, не хочеш, розумний ти чи не дуже, і ось тут у вас є цілий ватман, можна сказати, на якому ви пишете, розказуєте про себе. І ось тут кожен як вміє, так і себе покаже. Тому це навчання, всі бали ваші залежать тільки від вас. Як ви себе покажете, зарекомендуєте, так і про вас будуть думати усі викладачі та студенти. Неважливо, якого бачення була про вас школа. Тому ось тут потрібно попрацювати для того, щоб мати гарне ім'я собі. Четверта помилка — це є те, що така якби помилка, помилка з помилок. Те, що студенти, першокурсники називають викладачів вчителями. Це просто, я не знаю, для них це, напевно, гірше для того, щоб ви там якось його обізвали, чи не знаю, це просто для них це ще хуже якоїсь ненормативної лексики, тому що коли ви називаєте їх вчителями, вони не вчителі, вони викладачі, вони себе вважають набагато вищими за викладачів. І тут ви просто їх отак в болото, можна сказати, лицем. Тому ніколи, ні за що не називайте їх вчителями. Це просто жах. Тому ось так. П'ятою типовою помилкою є те, що коли першокурсник приходить на навчання і просто так пальці веєром, можна сказати, і показує себе не знати що. Можливо, це проста дитина, чи там дівчина, чи хлопець, і показує себе не знати що. Таких люди не люблять, і вас зразу витіснять із всього кола. І ви просто будете один такий дуже весь із себе, і таких не люблять і таких не поважають. Тому будьте простим, таким, як ви в своєму колі, не показуйте себе щось аж через міру, будьте самими собою, і це буде однією із таких успішних чинників вашого навчання, можна сказати. Великою такою помилкою для першокурсників є те, що вони вважають, що я прийшов на лекцію, я не вспіваю писати, і коли я вспію це написати, коли це він так швидко говорить, я не встигну, і все. Давай я візьму твій зошит, там Петя, Вася, Таня, і я перепишу, а ти пиши лекцію, а я прийду з пари і тебе перепишу. Це просто абсурд. Коли ви знайдете скільки часу для того, щоб переписати лекції, це по-перше, і ще зробити якісь завдання домашні. Якщо ви думаєте, що в університеті не задають домашнього завдання, це просто капець, можна сказати. Тому що в університеті задають домашні завдання і ще й дуже багато, набагато більше, ніж у школі. Тому будьте готові до цього. І переписування лекцій – це просто ні. Ні переписуванням лекцій. Просто прийшли, як можете, так і записуйте. Можливо, ви пропустите слово 2-3, це вже не така проблема, 2-3 слова. А от коли у вас нема конспекта і ви його не встигли записати, то просто буде у вас такий завал, ви не вспієте ні переписати, ні зробити нічого, це абсурд. Тому ніколи не переписуйте лекції. Прийшли на лекцію, пишіть лекцію. І всі встигають писати лекцію. Тому намагайтеся хоча б вже ходити на пари і писати лекції. Це вже просто 3-4 вам буде точно за цей предмет. Таким маленьким секретом хочу поділитися із вами, як викладачами, це просто називати їх по імені, коли ви знаєте, як викладач зветься. Тому називайте їх по імені та по батькові, і вони вас запам'ятають, що ви їх пам'ятаєте, і вони вас запам'ятають. Тому вам на сесії при здаванні екзамену чи заліку це дуже пригодиться. Тому тут Уже постарайтесь запам'ятати ім'я та по батькові викладача. Однією із таких запорук успішного здавання сесії є те, що під час навчання вам потрібно знайти спільну мову із викладачем. Тоді у вас все буде добре, у вас будуть гарні бали, і ви будете з викладачем, можна так би мовити, на ти. Тому тут уже постарайтеся знайти спільну мову, мати такі гарні взаємини з викладачем, і тоді у вас все буде окей. І ні в якому разі такою останньою, дев'ятою типовою помилкою є в нас те, що студенти вважають, що можна нагрубити викладачеві, обізвати його навіть, є і такі, і просто піти в деканат і сказати: от там така ця викладачка нехороша, чи там викладач, і ось вона до мене погано ставиться, і просто сказати, що поставте мені ці бали. Ніхто вам ці бали не поставить. Тому не сваріться з викладачами, знайдіть з ними краще спільну мову, будьте в хороших відносинах з усіма, це вам просто знадобиться, ще й дуже знадобиться. Тому навчайтеся, не допускайте таких типових помилок і думаю, це відео вам сподобалось. До нових зустрічей! Підписуйтесь на мій канал!